Ще одного поважного чоловіка зі Львова, художника Петра Гулина. Прошу.
Ну, мені тяжко говорити, бо тут що можна говорити після Оксани, так, після поезії.
До мікрофона, до мікрофона.
Що не чути?
Так, не чую.
Ага. Ну, ви знаєте, що художник не є особливо до говорення. Так? Ну, я би хотів, може, про Славка сказати. Я дуже хвилююся, так що вибачте, як я десь буду, може, в чомусь невправний. Сказати про нього як не про щось, як ікону. Так, бо поет вже є ікона, бо він, його слово, і то, що він робить, і поет взагалі правдивий, а він дуже правдивий поет Павуляк, то це, так би мовити, перстом мічена людина Господня. Так що він вже є канонізований в якійсь мірі, так? А, ну, хотів би, може, сказати просто, який він, він був, ще крім того всього, просто так як ми всі були тоді молоді, так, мали мрії, мали надії, мали дочинення з режимом. Так, ну, він був в якійсь мірі і, і людина, яка, ну не в якійсь мірі, а в добрій мірі, так, яка була побутово цікава, яка закохувалася, яка, це, ну, це був правдивий поет. Всій своїй поведінці це був поет. Ну, я не знаю, мені там про щось повідати, там, як ми з ним зустрічалися в Братиславі, як ми зустрічалися в Москві. Я багато разів був в нього в Москві, був декілька разів в його інституті, де він вчився. Так, ми з ним багато проговорили, багато проспівали пісень. Так, ну я вам скажу одну таку сцену, так, бо щоб не було так дуже офіційно, так, ну ми Їхали раз з Москви з ним, так, і кінчились у нас всі гроші в Москві, так, ми їх проспівали там і прогуляли, так, но ми нашкребли на поїзд і вирішили все ж таки, що ми є панського роду і будемо їхати в купе. Але треба було їхати цілу добу, ж треба було щось їсти. І в нас ще залишилося на бухня хліба чорного і на майонез. Ну, я майонезу не їв, то Славко з'їв весь майонез. А я тільки хліб скубав чорний до кінця. І ми імпровізували поезію з ним. Так. Ну і уявіть собі, що я його переміг по поезії. А знаєте чому? Тому що він поет, він правдиво хотів. Він, він інше мислить, а мені аби то складно було. Так, і ми отак придумали таке, що ходить тато коло бочки, щось виглядує сорочки. І ми так про ту сорочку і про бочку аж до самого Тернополя говорили. Так, так що і, Славко був всякий. Славко був і міцний, але він був дуже такий, знаєте, і, і в той же час він був дуже ранимий і, і дуже сентиментальний. І він дуже багато, в нього серце було відкрите для кожного. Він, з його руки, в мене в Москві була виставка. Так, з його руки, я знаю, що він зробив, вже коли не жив в Тернополі, тернопільським художникам в Братиславі виставку. Ну, я коли приїхав до нього в Братиславу, ще як він жив з першою дружиною, з Наталкою, я зрозумів, що він не зможе бути без України, я знав, що він вернеться. Тому що він був настільки прив'язаний, ну це чути його поезії. Так, це поезія просто, як для мене, там є речі просто геніальні, речі, які пробирають до сліз. І там є, я читав, і я там бачив, я бачив себе, я бачив сина свого, я багато раз плакав над його поезією. Так, хоч вона по формі є дуже, дуже міцна, вона є дуже метафізична поезія, це не є просто така якась сентиментальна, е, такі собі штучки, так? А це є дуже моцно сколочені речі, потрясаючий поет просто по формі. Я думаю, що нічого подібного у нас нема на Україні на сьогоднішній день. Я би не хотів комусь так сказати, може це зухвало з моєї сторони звучить, але це моя суб'єктивна думка. Так. Ну, дякую вам, бо я хвилююся, мені тяжко говорити. Вибачте.
Шановні друзі, попередній твір, який я мала глибоку приємність озвучити, носить назву «Небесна вода на веслі». А зараз тістечка з віями. Мені прилетіли орли на чоло, а потім орляток повне село, повне село. Мені твоє яблуко тінь золота скотилося в серце і дивиться там, і дивиться там, і довго веселі, як білі рої, летять попід очі твої солов'ї, твої солов'ї. Мені прилетіли орли на чоло, а потім орляток повне село. Мені прилетіли орли на чоло, а потім Повне село. Мені твоє яблуко, тінь золота, скотилося в серце і дивиться там. Мені твоє яблуко, тінь золота, скотилося в серце і дивиться там. І довго веселі, як білі рої, летять попід очі твої солов'ї. І довго веселі, як білі рої, летять попід очі твої солов'ї. Мені прилетіли орли на чоло, а потім
Мені та й прилетів.
прилетіли орли на чоло, а потім орлята повне село. Мені твоє яблуко, тінь золота,
Мені твоє яблуко дай тінь золота.
мені твоє яблуко, тінь золота, скотилося в серце і дивиться там. І довго веселі, як білі рої, летять попід очі твої солов'ї.
І довго веселі та й білі рої.
І довго веселі, як білі рої, летять попід очі твої солов'ї. Так легко сумується і без лихо. Аж бавляться діти за обрієм тихо.
Поезія – це гармонія, а в нас виходить така невеличка диспропорція, бо все гості та гості виступають. Я зараз хочу запросити до слова колегу Ярослава, музейника, мистецтвознавця, пані Віру. Будь ласка. Прошу. Зустрічайтеся.
Шановні друзі, мені сьогодні дуже приємно бути на цьому вечорі, тому що ми сьогодні десь вносимо ту свою краплину шани пам'яті відомого поета Ярослава Павуляка. Він жив поряд з нами, ми його знали як прекрасну людину, цікавого, енергійного, веселого. Хочу сказати, що Ярослав народився в період, коли зацвітала черемха. І недаремно сьогодні якраз, коли він брав інтерв'ю в Івана Марчука, він згадував черемху, тому що він дуже любив квіти. І от поряд ми сиділи з Дмитром, і Дмитро згадував про те, як вони ще молоді юнаки в той час наривали черемхи і замалювали своє приміщення, підвал льох, де в той час він служив за кімнатку. Славко часто приїжджав до Тернополя, і коли ми сьогодні будемо говорити про становлення, розвиток, можливо, мистецтва в нас в Тернополі, ми будемо говорити і про вас, уже сивочолі художники, які тут зібралися, які тут сидять, і про Ярослава Павуляка, бо саме завдяки художникам і поету формувалося тут середовище в майстернях, в підвалах, де розвивалося мистецтво андерграунду. Я хочу сказати про Славка як про чоловіка, який дуже любив квіти. Ви знаєте, тут сказали про музейників. Коли Славко з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року прийшов працювати в музей, він дуже часто заходив до нас і завжди з оберемком квітів. Коли зацвітали черемха, приносив черемху, роздавав всім дівчатам, музейникам. Коли зацвітав бузок, запах бузку розносився по кімнатах музею. І дуже він, напевно, в Лесі відвоював ту територію під таку декоративну капусту, яка теж прикрашала завжди приміщення нашого музею. Славко е, був прекрасним музейником, тому що дуже часто ми з ним спілкувалися. І я хотіла якраз вам зачитати один з останніх його віршів, можливо, не останній, але не опублікований. Тому що коли він одного разу якраз в ті помаранчеві дні прийшов в музей, то ми сказали: Славко, сядь, і поки ти не напишеш вірша, ми тебе не відпустимо. І Славко написав такі рядки.
Ми ще не всі, та нас є ще доволі, але не тут, у наймі і брехні, де все одно, хоч у лахмітті болю, твоя душа співає на коні. Я ще не весь закоханий в борню, і заким у провалля вічне ляжу, то вашій ненаситності і злу своїм корінням темінь перев'яжу. Ми уже сьогодні будемо говорити про Славка як поета, який відійшов у вічність. Ми в музеї зібрали фонд Ярослава Павуляка. І сьогодні я буду дякувати Лесі Філінській, яка передала дуже багато матеріалів для того, щоб в музеї був представлений Ярослав Павуляк і, і як е, поет, і взагалі як прекрасна людина, яка сьогодні, як ми говоримо, приросла душею до свого рідного Настасова і прославляє свій край у своїй поезії, такій сюрреалістичній, такій цікавій. Коли останній раз ми приїжджали на могилу Ярослава, ви знаєте, дуже багато в Ярослава було друзів, і от те, що сьогодні багато в нас є гостей зі Львова, в Києві, з різних міст, і Івано-Франківськ. Ми приїхали, Веремійчики, прекрасне подружжя з Києва. І коли ми проїжджали, вже їхали з Рукомиша попри Настасів, вони заїхали. Ми заїхали на могилу, яка потопає в квітах. І я собі згадала, що Славко дуже любив квіти. Так частіше їздимо туди, їдьмо до нього на могилу, приносимо йому ті квіти і віддаємо шану Славкові, який був поряд з нас, поряд з нами жив, але який зробив вагомий внесок у становлення літератури. І ми будемо пишатися тим, що саме наша земля, Настасів, дали світові, я вже буду говорити в такому масштабі, цього прекрасного талановитого поета. Дякую вам.
Кажуть, що в людини багато друзів не буває. І все-таки мені здається, що багатьох людей Ярослав Павуляк міг назвати своїми друзями. І не сумніваюся, що одним із таких є його побратим і по цеху, і по духу, художник Ігор Зілінко. Прошу, пане Ігор.
Говорити про Ярослава як про поета, ясна річ, мені е, може не виходить, тому що <coughs> сказали гарні слова, сказали точні слова, і якість його письменства е, надрукована, опублікована в його кількох тих книгах, які ми всі добре знаємо. Я кілька слів можу просто сказати як слова спогадів про ті моменти, про ті дні, які він проводив в Тернополі, приїжджаючи, ну, спершу з, з Москви, бо коли я попав до Тернополя, то я з ним познайомився, власне, в той період. От. <clears throat> Коли ми з Орисею одружувалися, і він приїхав на наше весілля. От. Як він щиро, від душі, так завзято брався готувати для нас подарунок. От, цей подарунок до, до сьогодні висить у нас в кімнаті. От, таке е, пристаріле, е, з любов'ю зроблене ярмо. От, яке він приніс нам на весілля, і коли ми вийшли до гостей, він дуже хотів: Ігор, Орися, одягніть його на себе, я зроблю знимку. От. Я тоді <laughs> молодий, було дуже багато таких гостей, знаєте, з такого, з таких різних гостей, з різних суспільних груп, от, по віку. Значить, я то так кажу: Славко, та ми то зробимо вже якось так е, інтимно, вже коли наше товариство буде, значить, таке вже виокремлене. От, я <laughs> дотепер дивлюся на те ярмо і згадую, значить, ну чого ж я тоді так не зробив? Він аж на мене нагнівався. От, але е, ясно, що е, цей дарунок та увага для нас е, залишиться для нас з Орисею, для нашої родини. І ще сьогодні е, е, Віра принесла вірш, який він написав експромтом. Я шкодую, аж тільки що, коли Віра зачитала той вірш, от, я шкодую, що не взяв ту таку весільну грамоту, яку він нам при, приготував також експромтом, в темпі на, на, по, по ходу, значить, з хлопцями на весілля написав на такій цедулі, обсмалили її, там, значить, причепили таку, таке клеймо. От, і він так гарно його зачитав, всі такі були веселі і, і щасливі. Ну і ще саме про Славка я би хотів сказати, про його любов до України, до, до свого краю, до, до українського народу. Власне, в ті часи, коли Україна стала незалежною, коли були проби, значить, якось попробувати, значить, якось оспівати її в своїх поезіях, от, то найтаким, таким, значить, може, дуже вагомим проявом, значить, свого такого ставлення до, до державності, значить, ті перші вибори, які проходили в Україні, він, він приїхав до нас і, і серед ночі з поїзда ми, ми, ми його зустріли, і він каже, я, ти знаєш, Ігор, я приїхав через те, що я не можу пропустити ті вибори, я ж громадянин, в мене ж, каже, є український паспорт. От, я буду голосувати Настасові, от, але, каже, по дорозі до Настасова я поїду з вами, ви проголосуєте, я ще, може, вас проголосую і дам свій ще голос, щоб було більше голосів, значить, бо тоді якраз то були перші ті наші ті демократичні вибори. І він ходив з дільниці на дільницю, та, е, ну ніби сьогодні кажуть, порушуючи закон, от, тому що використовував ту нагоду, значить, передати ту, ту свою біль, хвилювання і переживання за долю своєї держави. От. Ясно, що сьогодні багато його тут друзів, ясно, що багато по різних причинах не прийшли, але найкращі слова, звичайно, найкращі спогади про нього, вони всі, всі, у всіх наших друзів, товаришів, близьких йому, з якими він тут ділив і свої роздуми, свої творчі здобутки, ділив, значить, стелю, хату, обід разом з нами, значить, вони завжди будуть його пам'ятати. І то його е, Рідне гніздо Анастасі, цю його липову дорогу, ця, той такий липовий, той такий тунель, який він називав, значить, він в мене і в моїх друзів дотепер перед очима, і ясно, що ми ту дорогу не забудемо. Власне, коли він готував свій перший творчий вечір з нагоди п'ятдесятиріччя, от, я робив йому запрошення до того вечора, і він мені казав, якось так зроби, щоб на тому запрошенні була ця алея. Я пам'ятаю, значить, той човен, вірш, який він присвятив, яка, яка десь була предтечею до тої останньої книжки «Дороги додому», і зробив таку арку, таку графічну з тих, з тих лип, якими він був марив, до яких він фактично е, йшов до своїх останніх днів. От кілька таких от спогадів, що мені пригадалося, я хотів вам передати. Також хвилююся, вибачайте.
Дякую, пане Ігорю. Сказати, що е, музичні версії поетичних творів Ярослава Павуляка сподобалися нам, неправильно, не точно буде сказати. Це справді вражає. Тому не позбавимо себе задоволення ще раз послухати чарівну Роксану Калюту. Прошу.
Твір «Могили на конях». З цим твором в мене пов'язана одна дуже цікава історія, яку я вам з задоволенням розповім, але після того, як його оспіваю. Ти вістила мені, подивися у корінь, бо дорога Твоя без ключів. Ти вже сам у собі здичавів, як весною сполохана повінь. Ти вістила мені, подивися у коріння, бо дорога твоя без ключів. Ти вже сам у собі здичавів, як весною сполохана повінь. І вторила мені, ми удвох за сумнівні, ми за радісно злиті в долонях, нам колись навесні, як у вічному сні. Заспівають могили на конях.